Російська навала знищує в Україні все, до чого може дотягнутися. Від дій агресора страждають унікальні заповідні території України та тварини, які на них проживають. Близько двадцяти відсотків природно-заповідного фонду вражені війною. Під колесами і траками військової техніки, під обстрілами опинилися природні перлини, Олешківські піски, заповідник Асканія Нова, Єланецькі степи, Чорнобильський радіаційно-біосферний заповідник. Під загрозою знищення знаходяться близько шестисот тисяч гектарів водно-болотних угідь міжнародного значення, рамсарські угіддя, а також двісті територій загальноєвропейської смарагдової мережі.
Природно-заповідні території – це ділянки суходолу та водного простору, це природні комплекси та об'єкти, які мають рекреаційну, наукову, природоохоронну та багато інших цінностей. Їх виділяють з метою збереження цінних ландшафтних форм, генофонду тварин та рослин. Основна мета виділення таких територій – це збереження видів, які е, на межі зникнення, а також для збільшення кількості та поширення вразливих видів та збереження цінних ландшафтних форм.
Щоб розповісти про всі постраждалі заповідні території, потрібен окремий повнометражний фільм. Тому ось лише деякі приклади. Унікальна Кінбурнська коса, яка знаходиться у Херсонській та Миколаївській областях, з перших днів повномасштабного вторгнення зазнає шкоди від окупантів. Цю територію обстрілюють. Також улітку там були масштабні пожежі. Росіяни не допускали рятувальників гасити вогонь. І мешканці невеликих селищ на косі героїчно власними силами зупиняли вогонь, який охоплював заповідник та їхні домівки.
За мінімальними підрахунками, вогонь знищив більше двох тисяч гектарів території заповідника, що складає майже п'ятнадцять відсотків. Тут їздила важка техніка, тут рили окопи. А чим відомий Кінбурнський заповідник? Тут, перш за все, це унікальне місце, найбільше в нашій країні, де цвітуть дикі орхідеї. Тут мешкають рідкісні види птахів або зупиняються у своїх перельотах. Більше шістдесяти видів птахів, які тут були помічені, знаходяться під охороною, занесені в Червону книгу України. Оцінити масштаби знищення цих унікальних територій зараз неможливо, оскільки частина з них знаходиться під окупацією, а на частині навіть точаться бої. Фахівці кажуть, що за приблизними оцінками від лісів Кінбурна залишилось тридцять відсотків всього-навсього. І на відновлення цієї цінної території може знадобитися до ста років.
Від рук окупантів постраждали зелені легені України. Від обстрілів та атак загоралися ліси. Навесні горіли дерева в Олешківських пісках. Тут зелені смуги висаджували для того, щоб зупинити опустелювання та зберегти родючість ґрунтів. Спалахнув вогонь в ландшафтному парку Міжрічинський та Великобузькі степи. Дані заповідні території створювали для того, щоб зберегти популяцію бабаків. Кілька десятиліть тому вона почала зникати на території України. І саме завдяки тому, що на даних територіях почали їх оберігати, вони почали розмножуватися та далі розповсюджуватись по регіонах України. Також на даних територіях є рідкісні соснові бори та заплавні ліси з віковими деревами. Обстріли спровокували масштабні пожежі в Чорнобильському радіаційно-біосферному заповіднику, а також заповіднику Деревлянський Житомирської області. Ці території були сформовані на територіях, які радіаційно заражені від Чорнобильської катастрофи. Одна з причин створення даних територій – це для того, щоб люди не розробляли заражену землю. Під час пожеж на даних територіях почали вивільнятися радіонукліди, і тим самим рівень радіації підвищився у повітрі. Загалом під час всіх цих пожеж окупанти не дозволяли нашим ДСНСникам і пожежникам виконувати свою роботу і гасити пожежі. Тому місцеві мешканці, співробітники власними силами намагались зупинити вогонь.
Національний парк Святі Гори, що на Донеччині, знаходиться на межі повного знищення. Ця територія звільнена. На ній знайшли велику кількість сміття, крадених речей, мін, і більша частина цього парку, на жаль, вигоріла. Це унікальна природна пам'ятка, де мешкає значна кількість рідкісних рослин. На Крейдяних горах зберіглася сосна крейдяна з льодовикового періоду. Вздовж берегу річки Сіверський Донець розташовані справжні реліктові бори. Невідомо, як постраждав Дворічанський національний природний парк, що на Харківщині. Він був створений спеціально для відтворення, вивчення та збереження рідкісних унікальних крейдяних комплексів, що розташовані вздовж правого берега річки Оскіл. З початку повномасштабного вторгнення національний парк перебував під постійними артилерійськими та авіаударами. Наразі заповідну територію досліджувати небезпечно.
Південь країни теж постраждав. Під колесами важкої техніки та обстрілами опинився Джарилгацький та Азово-Сіваський заповідники. Внаслідок обстрілів була зруйнована основна очисна споруда в Миколаєві. Це призвело до забруднення Бузького лиману, що в свою чергу дуже вплине на флору та фауну, а також на птахів, шляхи міграції яких пролягають через водну акваторію даного лиману.
Постраждав і всесвітньо відомий заповідник Асканія Нова, який внесений до спадщини ЮНЕСКО. Над ним постійно пролітали на низьких висотах гвинтокрили, ракети та винищувачі, хоча на дану територію заборонено взагалі польоти. Під колесами важкої техніки опинилось багато видів. За словами очевидців, вогнеметами випалювали просто заповідні степи. Під час окупації були зруйновані загони і вивільнилися тварини, які потім лише завдяки співробітникам вдалося повернути назад. Проблемою постає також водопостачання даної території, адже заповідник отримує воду від свердловин з насосами. Частина знищена, тому наразі без води можуть залишитись звірі та люди. В Азовському морі розпочався мор риби. Наразі неможливо з'ясувати причини, адже територія знаходиться під окупацією, а для цього необхідно зробити проби води. У Чорному морі утворилася велика нафтова пляма близько двох тисяч квадратних кілометрів. Це спричинило те, що почали гинути дельфіни, риби та морські жителі. А співробітники Тузлівських лиманів постійно спостерігають і фіксують злочини, які чинить російський окупант проти українського довкілля.
Під час російських обстрілів та пожеж гинуть люди та тварини. На жаль, Україні відомо про викрадення та залякування співробітників заповідників окупантами. З частиною українського персоналу на окупованих територіях втрачений зв'язок. Масштаби людських та природних втрат достеменно невідомі.
Росія має дорого заплатити за те, що вторглася з війною в Україну. На жаль, на сьогодні в міжнародному праві немає такого акту, який би забезпечував повну міру покарання за воєнні злочини проти довкілля, які чинить Росія на українській території. Отже, однією з великих задач України є вплив на міжнародну спільноту для зміни міжнародного законодавства, яке приймалося ще у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого сторіччя і не відповідає сучасним викликам та реаліям.